З вами телерадіокомпанія «Лозова». Ми вітаємо всіх, хто з нами. Про всі останні події міського життя у черговому випуску новин. І починаємо зі звернення начальника Лозівського районного управління, головного управління Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України в Харківській області, полковника служби цивільного захисту Володимира Тертишного. Цитую. Шановні мешканці міста Лозова та Лозівського району. У відповідності до затвердженого урядом плану заходів, зведений піротехнічний загін ем ен ес з двадцять першого вересня дві тисячі десятого року приступає до знешкодження шляхом контрольованого підриву у спеціально підготовлених місцях особливо небезпечних боєприпасів, вилучених у ході робіт. Знешкодження боєприпасів планується проводити в кінці робочого дня, щоденно, з понеділка по п'ятницю включно. До першого жовтня роботи будуть проводитися з сімнадцятої до вісімнадцятої годин, у подальшому з урахуванням тривалості світлового дня. Далі репортаж з місця події. З першого вересня на технічній території шістдесят першого арсеналу працює зведений загін піротехніків у кількості ста п'ятдесяти фахівців. Задіяно сорок вісім засобів техніки. Наразі з двадцять першого вересня у них починається новий етап роботи. Щодня, крім вихідних, піротехніки, фахівці груп розмінування ем ен ес із вісімнадцяти областей України здійснюють планові роботи, очистку технічної території військової частини А нуль вісім двадцять дев'ять. З початку виконання робіт здійснено поверхневої очистки площею чотири цілих шість десятих гектарів. Знайдено, піднято, транспортовано та зосереджено у місцях тимчасового зберігання сто вісім цілих дев'ять десятих тонн боєприпасів, великі, середні, стрілецькі, гранати, фугаси. Все, що знаходилось у різному стані протягом двох років, наразі збирається та сортується в залежності від ступеню безпеки. Програма утилізації боєприпасів отримала державне фінансування. На перший етап виділено двадцять два мільйони гривень. ем ен есники приступили до роботи.
Вот слева территория не очищена, тоже можете. Салют два, я салют один.
Людей та техніки в небезпечній зоні нема. Чатові варти ВОХОР зняті і знаходяться в укритті. Особовий склад зведено піротехнічного загону, який не задіяний в підривних роботах, виведений з технічної території і знаходиться в небезпечній зоні.
Кам'янець, я салюту.
На зв'язку.
Приступити до виконання робіт.
Увага всім, починаємо підривні роботи. Київ Кам'янцю.
Вогонь.
Мы слышали что-нибудь?
Сейчас.
Ничего.
Перша відпрацювала. Приготуй за другу. Друга готова. Вогонь. Другу відпрацювала.
Я
Приготуй за третю.
не поймешь, что
Третя готова.
На первом месте безопасность.
Вогонь. Третю відпрацювала.
Правильно заложено.
Четверта готова.
Правильно просчитано, что так глухо и по чуть-чуть поднимать.
Вогонь. Четверту відпрацювала. Приготується п'яту. П'ята готова. Вогонь. П'яту відпрацювала. Подриви закінчено.
Небезпечних боєприпасів знищений шляхом контрольованого підриву з дотриманням заходів безпеки.
С первым взрывом, подрывом.
початком вас. Да, как раз и, да, и гроза тут. И
Перша партія особливо небезпечних боєприпасів, які отримали явні механічні ушкодження, шляхом контрольованого підриву знищена.
Сегодня было произведено подрывы четырнадцать тонн боеприпасов в пяти траншеях. Это те боеприпасы, которые накопились со времени, как начали зачистку территории.
Робота ювелірна.
Технология разрабатывалась э, из расчета достижения практически полной безопасности для работающего персонала, для э, населения. Вот. Сегодня вы в этом убедились, то есть не было ни э, больших выбросов, ни определенного шумового эффекта, вот, не было э, сейсмических никаких волнений. То есть вот это, это, это подразумевает технология. Эта вся технология была отработана в свое время на э, двести семьдесят пятой артиллерийской базе э, под Новобогдановкой в Запорожской области. Ну и сейчас мы ее используем дальше здесь.
Технологію підривів розробляв научний інститут і, як запевняють фахівці, безпечна для населення.
Для населения именно проведение подрывных работ э, вреда никакого не принесет.
Що стосується терміну виконання робіт МНСниками на шістдесят першому арсеналі, а обсяг робіт величезний, потрібно на двохстах сорока семи гектарах здійснити поверхневу, поглиблену та кінцеву глибиною до шести метрів очистку. Він наступний.
По опыту было в Новобогдановке, происходило несколько лет. Здесь тоже планируется не менее двух лет будет производиться, может даже больше. Зачистка территории.
Концепцію національно-патріотичного виховання дітей та молоді навчальних закладів міста пообіцяли освітяни депутатам розробити до вересня. У понеділок її було презентовано на засіданні постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та соціально-культурного розвитку міста. Далі докладніше. Концепція – це не тільки конкретний стратегічний план, це загальні напрямки роботи. Виховання дитини не можна поділяти на етапи і взагалі це питання дискусійне, розпочав доповідь заступник міського голови Юрій Петренко.
Виховання кожної людини, воно базується на багатьох речах, в тому числі і патріотичне виховання. Виховання батьком, виховання сім'єю, виховання родиною створює патріотизм правильно. Виховання малою батьківщиною, виховання державою, її основними чеснотами, її основними символами. Звичайно, це виховання. Але виховання може бути на конкретних вчинках, на героїчних подіях, на славному минулому, на сучасному, з тим, щоб правильно зробити відповідний місток на майбутнє.
Розроблена концепція враховує всі аспекти, які є органічним цілим щодо виховання дітей та учнівської молоді. Формувався цей документ наступним чином. Всі заклади освіти на своїх колегіальних зібраннях напрацювали усі пропозиції, узагальнили їх, відкоригували і як проєкт підготовили на затвердження найвищого освітянського органу на педагогічну конференцію, яка відбулася двадцять сьомого серпня. Розроблено і відповідний алгоритм реалізації цієї концепції, план заходів на дві тисячі десятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Система виховної роботи буде направ... буде, була і є направлена на те, щоб виховати свідомого громадянина, патріота нашої батьківщини.
Депутати висловлювали свої доповнення, побажання, поправки. Було таке і у секретаря ради.
На жаль, у нас в школах ще нема ні прапорів міста, ні гербів. У мене є пропозиція рекомендувати відділу освіти при формуванні пропозицій щодо бюджету дві тисячі одинадцятого року попросити у ради кошти, щоб у кожній школі був прапор, у кожній школі був герб.
І считать, скільки це стоїть бюджету. Правильно.
До сесійної зали вирішили йти із пропозицією схвалення документу і побажаннями до депутатів наступного скликання тримати на постійному контролі стан виконання заходів концепції. До чергового пленарного засідання, яке має відбутися у п'ятницю, розглядаючи питання своєї компетенції, готувалися і комісії з питань земельних відносин, політико-правових питань, з питань бюджету та з питань розвитку міського комунального господарства та управління комунальною власністю. Розроблено проєктно-кошторисну документацію на будівництво нового сучасного дитячого садка на сто місць по вулиці Червонопартизанській. Майже півтора роки тривала процедура отримання всіх дозволів та погоджень.
Вартість майбутнього сучасного дитячого закладу майже тринадцять мільйонів гривень. Самотужки без державного фінансування побудувати ми його навряд чи зможемо, говорить секретар міської ради Андрій Шевченко.
На цей час у нас є дозвіл від Державного архітектурно-будівельного контролю на проведення підготовчих робіт по будівництву, і найближчим часом ці роботи будуть розпочаті. Ці роботи включають в собі підготовку земельної ділянки до будівництва, а саме виконання її огорожі, планування території, винесення існуючих комунікацій, підведення електричного струму на земельну ділянку, а також роботи по видаленню зелених насаджень, які в майбутньому будуть заважати будівництву.
На видалення дерев є відповідні необхідні дозволи. Замість видалених, як того передбачають такі заходи, будуть висаджені у необхідній кількості нові. Кошти на проведення підготовчих робіт виділені із міського бюджету. тридцять першого жовтня в Україні мають відбутися місцеві вибори. Особливостей ця виборча кампанія має багато. Зокрема, змінено порядок формування територіальних виборчих комісій. З п'ятнадцятого вересня відповідною постановою Ц В К всі виборчі комісії створено і вони розпочали свою роботу. Валентина Шрамко, голова Лозівської міської виборчої комісії, має певний особистий досвід роботи у виборчих комісіях. І з дві тисячі другого року була задіяна у всіх виборчих кампаніях, працювала членом, заступником голови, головою окружної виборчої комісії. Враховуючи новий порядок формування комісій,
Міські територіальні виборчі комісії утворювалися за поданнями тих політичних партій, які мають фракції в Верховній Раді. Ну, безпосередньо навіть не блоків, а політичних партій. Тож окрема політична партія могла подати по три члени комісії. Це був основний склад, скажімо, територіальних комісій, а потім додатково інші партії подавали подання по одній особі. Ну, відносно цих людей проводилося жеребкування, тому що і взагалі загальна кількість членів нашої територіальної комісії – це вісімнадцять осіб.
аналізуючи її якісний склад, а саме наявність досвіду, говорить про наступне.
Взагалі без досвіду я вважаю, що люди до нас не попали. Вони хоча б повинні мати мінімальний досвід роботи в дільничних виборчих комісіях. Багато людей нових. В територіальних комісіях працювали дві особи. Ну, скажімо так, окрім цього і ну, це ті, що двоє в територіальних, і окрім цього ще п'ять осіб, це які мають досвід працювати Роботи в окружних виборчих комісіях.
Жалкує, що
З юридичною освітою немає в нас нікого з членів комісії, тому безпосередньо в нас буде юрист, як залучений спеціаліст, працювати.
Наразі вже проведено два засідання міської виборчої комісії, де і познайомилися, вирішили усі організаційні питання, які необхідно було вирішити відповідно до вимог законодавства на цей час. Ознайомитися із своїми повноваженнями, визначитися із чергуванням у вихідні, затвердити кошторис, календарний план своєї роботи. Відповідно до чинного законодавства про матеріально-технічне забезпечення міської комісії повинна подбати міська влада, надати приміщення, транспорт, засоби зв'язку, обладнання, оргтехніку. Лозівська міська виборча комісія працює за адресою: місто Лозова, вулиця Орджонікідзе, один, кабінет номер один, телефони два п'ятдесят один вісімдесят дев'ять, два шістдесят п'ять тридцять шість. Режим роботи з восьмої до сімнадцятої години щодня. Влаштування Великого Слобожанського ярмарку бере початок з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Традицію його проведення було відновлено у дві тисячі другому за ініціативи тодішнього голови Харківської обласної державної адміністрації Євгена Кушнарьова. Ми побували на Великому Слобожанському. Про наші враження дивіться у наступному матеріалі. Епіцентром проведення цьогорічного дев'ятого Великого Слобожанського ярмарку, присвяченого двохсот сорокап'ятиріччю Харківської області, стала Красноградська земля. Ходімо з нами, про усі родзинки ярмарку ми розкажемо і покажемо. Ярмарка проводиться саме наприкінці вересня, коли природа радує всіх нас багатством дарів. Великий Слобожанський ярмарок є своєрідною візиткою Харківщини. Програма цьогорічного була насиченою. Найголовніша окраса суботнього ярмарку – це численні експозиції, що підготували двадцять сім районів області та сім міст обласного значення. Кожен презентував себе кращими своїми товаровиробниками. Наголос зроблено на продукцію сільгосппідприємств продовольчого характеру. До речі, спокушало те, що ціни на цю продукцію були на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижчими за середні по області. Понад двісті товаровиробників, підприємців Харківської області намагалися вразити ярмаркувальників дивовижною розмаїттістю продукції. На ярмарку було усе – шашлики, мед, усілякі дари наших ланів, усі овочеві культури та городина, гуси, кури, індики, поросята, запашні паляниці, а м'ясо, а сало, слинка текла. Ярмарковий колорит, доброзичливість організаторів та гостей вражала.
Усі учасники ярмарку подбали і про самобутнє художньо-декоративне оформлення своїх торговельних експозицій. Їх огляд нікого не залишив байдужим. Своєрідною родзинкою стало і розгорнуте містечко майстрів, виставка декоративно-прикладного мистецтва, де свої вироби демонстрували народні умільці області. Бачили також тисячі щасливих очей. Гадаю, турбот та проблем у всіх нас багато, але ми вміємо не тільки працювати, ми вміємо проводити і свята. Саме поспілкуватися, обмінятися досвідом, себе показати, на інших подивитися, покликані такі заходи. Наше місто також взяло участь у ярмарку. Показувати є що, із гордістю говорить лозівський міський голова Сергій Литвинов.
Сегодня Лозовщину, город Лозовую, представляют предприятия города. Это в первую очередь наш молокозавод или сырзавод, как мы его сейчас называем, наш рынок и наши народные умельцы. Очень отрадно, что наша экспозиция, на мой взгляд, по крайней мере, одна из лучших на этом рынке. Я думаю, что мы достойно сегодня представим нашу Лозовщину на этом большом Харьковском форуме.
А тим часом мало розпочатися урочисте відкриття. І доки артисти налаштовували на свято, збиралися почесні гості, десятки делегацій, надзвичайні та повноважні посли Словацької, Естонської республік, генеральні консули Польщі, Чехії, Соціалістичної республіки В'єтнам, Індонезії, Російської Федерації, Китайської Народної Республіки та партнери слобожан із сусідніх областей України та Росії. З привітальним словом від президента України звернувся до ярмаркувальників віце-прем'єр-міністр України з питань агропромислового комплексу Віктор Слаута.
Шановні друзі, Харківська область всі часи має, мала і буде мати величезний промисловий, людський потенціал. Це величезний аграрний клондайк.
Дев'ятий великий слобожанський ярмарок оголошено відкритим. І усі почесні гості пішли ярмаркувати. Підійшли і до Лозівського павільйону.
Вітала Харківщина на заздрість іншим областям. Присутствует директор, который думает, что девушка вам красивая. Сыр должен быть хороший. Да, и если начали с восьми часов торговать, осталось только вам показать. Остальное.
Неможливо не любити нашу слобожанську землю, неможливо не пишатися працелюбними, успішними, цілеспрямованими людьми, які щедрі душею, відкриті серцем, віддані рідному краю. Далі на головній сцені відбулася церемонія нагородження районів, міст, підприємств, які взяли активну участь у ярмарку в різних номінаціях. Серед нагороджених було і наше місто Лозова. І свято вирувало далі. Гостей ярмарку своїм самобутнім співом розважали фольклорні мистецькі колективи, музичні гурти та запрошені зірки.
двадцять першого вересня православні християни відзначали свято Різдва Пресвятої Богородиці. Народження Пречистої Діви Марії, Матері Ісуса Христа, було дивовижним. Архангел Гавриїл сповістив її вже старих батьків про те, що в них народиться дочка, і вони мають назвати її Марією. Виховання Діви Марії відбувалося в Єрусалимському храмі. У такий спосіб Бог готував Пречисту Діву Марію стати Божою Матір'ю, Царицею Небесною. Нещодавно протоієрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл повернувся з Ізраїлю. Там він відвідав священні місця, де народився, жив і спокутував гріхи людські Ісус Христос. Розповідь священника пропонуємо подивитися вам у наступному сюжеті.
Протоієрей Михаїл вдячний Богові за те, що йому вдалося відвідати священні місця, куди з давніх давен з'їжджаються християни з усього світу. Відвідини земель, на яких ступала нога Господня, вони вважають за почесну місію. Єрусалим – найдревніше місто, центр світу, саме там на хресті Господь спокутав людські гріхи.
Видела эта земля самого Господа Иисуса Христа, который ходил по этой земле, учил своих учеников, апостолов, которым потом повелел идти по всему миру, проповедовать Евангелие и крестить все народы во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Євангельські місця в Єрусалимі, на землях ізраїльських та палестинських позначені православними храмами та монастирями. У храмі Вознесіння Господнього щороку напередодні Великодня сходить благодатний вогонь на гроб Господа Ісуса Христа.
Промыслом Божьим так было уготовано, что Господа распяли, и кровь Христа, которая капала у подножья на эту скалу, как раз в расщелину, как бы омывала первого Адама, ее, его грех, через который этот грех он вел все человечество.
Отцю Михаїлу разом з митрополитом Київським та всієї України блаженнішим Володимиром випала честь відслужити божественну літургію на гробі Господньому. Відслужили і в храмі, який звеличує місце Різдва Господа Ісуса Христа. Враження, які неможливо передати на словах, лишились у отця Михаїла від сходження на гору Синай, де Господь передав Мойсею на кам'яних скрижалях десять божественних заповідей.
Восход солнца просто неописуемый, такой потихонечку и очень быстро встает так вот диск такое солнца, такой рассвет, все кругом сияет.
Усі вісім днів, впродовж яких отець Михаїл подорожував священними місцями, були насиченими подіями від самого ранку й до пізнього вечора.
Душа торжествует, душа радуется, что вот побывал, окунулся в тех водах, в том месте, где вот Христос принимал крещение, где явилась на Иордане Святая Троица. Голубь с неба, где же шел в видимом образе Дух Святой, и голос Отца послышался ученикам, апостолам, которые стояли: «Сей Сын мой возлюбленный, в нем мое благоволение».
На цьому у випуску ставимо крапку. Вже готуємося до нової зустрічі з вами з новою інформацією. Тож до п'ятниці. На все добре.